Друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо розпаковувати такий на- набір е, Stumble Guys. Тому по... Так, спочатку, ну, маємо саме відкрити цей набір. Опа. Є. Тут має бути така карта одна для пола. Зараз. О, є таке поле. Гральне. Чи що? Ні, стоп, це якась інша фігня. А, тут ціла колекція, дивіться, о. Так. О, і фігурка, ну-ка, ну-ка, давайте. Яка фігурка? О, банан, дивіться. Клас. У мене вже є три фігурки. Ось такий класний банан, дивіться. Класно. Ось така. І ще тут з коробки можна зробити гральне поле. Тому зараз зроблю. Так, друзі, я розклав коробку. Ось. І ем, що ми тут маємо робити? Е, Я сам не знаю, то розповім в наступному відео.